Цікаві факти про Ужгородський замок. Згідно з хроніками, фортеця існувала з 9 століття. На той час мав вигляд дерев'яної фортеці. У 14 столітті замок передали родині Другетів. Вони володіли ним понад 350 років. За час свого існування замок зазнав реконструкцій. У 16-17 століттях замок набув сучасного вигляду. Навколо нього із трьох боків є рови завширшки 15-20 метрів. З північного сходу захищало круте уривище. У 1704 році замок захопили під час повстання Ференца Ракоці II. Є легенда про Ужгородський замок. Коли ним володів граф Другет, його донька закохалася у ворожого воєводу та видала йому всі ходи замку. За це батько живцем замурував доньку у стінах замку, а воєводу стратили. З того часу опівночі в замку з'являється привид дівчини, так звана Біла діва, яка шукає свого коханого. Ужгородський замок – це скарбниця історії Закарпатського краю.